Всім привіт, шановні українці! Радий стати сьогодні на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розповім про свої перші емоції під час гри у Warzone Mobile. Ну а перед початком цього відосу, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою та лайком, я буду вам дуже вдячний. Ну а ми поїхали. І перше, що я побачив, це дуже мильну графу та, м'яко кажучи, не дуже гарну оптимізацію. Грав я у середньому у 20-30 FPS. Іноді виходили катки і від 35 до 40 кадрів за секунду. Це для мене було дуже великим здивуванням. Адже запускав я Warzone на своєму покофоні, в якого оперативної пам'яті лише 4 ГБ. Не запитуйте мене, як у мене це вийшло, можливо, я якийсь чаклун, не знаю. Більшість каток проходила не у дуже комфортному форматі, да ще й з просадками, а це від 20 до 30 кадрів за секунду, а іноді було від 10 до 20. Це просто капець. А коли й було від 35 до 40, то мапа не хотіла грузитися, замість Діму був якийсь мішанець з текстур. Також було таке, що йдеш і все стає або фіолетовим, або зеленим. Видовище це не для моїх очей, це тупо капець. Але маю надію, що все налагодиться ближче до релізу. Адже поки що це лише лімітований реліз, а як ми розуміємо, в ньому може бути не все, що буде в релізі. Адже розробники обіцяють, обіцяють, а роблять дуже-дуже мало. Обіцяли гарну оптимізацію для Android, але поки що її нема. Всі, хто хочуть встановити на свій кирпич такий самий, як і у мене, Warzone Mobile, друзі, я вам не раджу. Тому що зараз, якщо і грають реальні гравці у цю гру, то тільки з айпадів чи айфонів і в 60 FPS. А якщо у вас буде йти в 15 чи 20, ну, тут є тільки два виходи. Або вас розносять, або ви розносите тільки ботів від розробників, якщо ви зрозуміли, про що я. Або якщо вам і повезе, то можете і вбити пару реальних гравців. Друзі, вибачте, що геймплей не мій. Я думаю, ви не дуже хочете дивитися на слайд-шоу. Тому я вкажу автора цього геймплею, автор The Weasel.
На підсумок скажу, зараз Warzone не вартий того, щоб качати його на пристрій з 4 ГБ оперативної пам'яті або нижче вказаних характеристик. Тому що ви тільки зіпсуєте собі враження від гри і більше не захочете в неї грати на релізі. Одне, що гарно зроблено в цій грі, це всі перенесені механіки з ПК-версії. Кому цікаво, приблизна дата релізу Warzone Mobile – це 10 листопада. Ну що ж, а на сьогодні все. Дякую вам велике за перегляд, мирного неба вам, здоров'я. До наступної зустрічі.